Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Англійська для українців. Сьогодні ми з вами розбираємо уривок з інтерв'ю з актрисою Зендея. Вона знялась в багатьох фільмах, один з них це The Greatest Showman, це мюзикл, думаю, більшість з вас його дивилися. І там була одна сцена, як вона з колегою по цеху в повітрі співають, кружляють, наче повітряні гімнасти. До цієї сцени вони готувалися самі, не було каскадерів. І актриса в цьому уривку буде розповідати, як вона підготувалася, наскільки їй було складно, і як Hugh Jackman, я думаю, всі знаєте, Росомаху, тільки однією фразою допоміг їй справитися зі страхом висоти. Уривок буде для рівня B два, але там буде фразове дієслово на фразовому дієслові. Розмовляти вони будуть дуже швидко, перебивати один одного, сміятися. Тому навіть для рівня B два і C один теж буде цікаво. Поїхали. Отже, як завжди, слухаємо з субтитрами.
It was a lot of training, a lot of just literally getting up there and just going for it. I remember I had been rehearsing on this specific rig that I was used to. You know, I had I'd become normal with that height difference, and there was a net, and I felt good and comfortable, and, and I had been doing it for a while, and I was like, okay, cool. Like, I'm a trapeze artist now. Like, this is great. And I show up on set, and um, yeah, the rig was like fifteen to twenty feet taller, um, and there was no net.
No. So. What?
No net.
Oh, no.
Because back in the day, they didn't have those yet. So I was I was hooked up, so I'm safe, but visually, that's a little, that's a lot to get over, you know?
Still, hey. Oh, yeah, yeah. I would say, hey, guys, it's called C G I. Look it up, and let's figure out this.
Right, right. Paint this L E D.
Get this net right now. We'll zap it out later, man.
Yeah, yeah.
Airbrush it out, man. I don't care what you gotta do. Shoot around it. I need two nets, in fact, yeah.
<laughs> Right, right.
<laughs>
That was my thought process. And then it's right as I was gonna go up, right, um, in the cherry picker to go up to the thing.
Yeah.
And uh, Hugh Jackman walked by and he goes, Zendaya, you're a badass. And I was like, take me up.
Take me up!
<laughs> Дуже кумедний уривок. Як ви побачили, вони спілкуються швидко, перебивають один одного. І це насправді досить складно. Хоча лексика не, не складна. Давайте дивитися.
But um, it was, it was a lot of training.
But it was a lot of training. Було багато тренувок. Тут все зрозуміло.
Just literally getting up there and just going for it.
You just literally getting up there and going for it. To get up тут його пряме значення, тобто піднімаєтесь туди, вона там десь тренувалася, це була певна висота. Тобто ти буквально туди піднімаєшся and going for it. І робиш це.
Go for it я вже, до речі, розбирала в одному з своїх відео. Передивляйтесь, на каналі дуже багато відео, і це слово вже зустрічалось. Тому просто перекладаю. You just going for it. І ти це робиш.
I remember I had been rehearsing on,
I remember I'd been rehearsing. Вона каже, rehearse – це репетиції. I had been rehearsing. Вона had, скорочує I'd been rehearsing. Тобто я тренувалася, у мене були репетиції. І що вона тут робить? Вона використовує past perfect continuous. Я завжди посміхаюсь, коли, <laughs> коли зустрічаю складну граматику, тому що насправді її дуже багато навіть в розмовному англійському. А, дивіться, що у нас тут? Чому past perfect continuous? Чому вона не каже I was rehearsing? Хто знає, пишіть коментарі. І зараз порівняйте, що я скажу і як ви думали. Дивіться, was rehearsing – це про якийсь процес в моменті, тобто в моменті. А вона розповідає в цілому, що був певний процес, тобто це довго тривали ці репетиції, тому це вже буде continuous. Чому не past perfect? Тому що не в моменті, а це був певний проміжок часу. Тобто певний проміжок часу вона тренувалася до якоїсь точки в минулому. А яка ця точка, ми зараз дізнаємося. Тому ми тільки past perfect continuous тут можемо використати.
on this specific rig that I was used to.
On that specific rig that I was used to. Тобто вона тренувалася на такому специфічному rig, це така установка, вишка така, that I was used to, до якого я вже звикла.
You know, I had I had become normal with that height difference.
I had become normal with that height difference. Тут у нас теж past perfect, але не continuous, просто тому що це певна дія, вона була завершена знову до, до якоїсь точки. Ми зараз дізнаємося, яка ця точка в минулому була, і має якийсь результат, який вона себе нормально почувала. Тобто I had become normal, тобто мені було нормально, комфортно with that height difference. Ось, ось, ось з такою різницею в висоті.
And there was a net, and I felt good and comfortable, and,
And there was a net, and I felt good and comfortable. Ось вам результат. І там була сітка, щоб підстрахувати. Я себе почувала добре і комфортно.
and I had been doing it for a while.
And I had been doing it for a while, і знову ж таки past perfect continuous, і я вже якийсь час це робила, тобто вона там літала в цьому повітрі чи на цій, на цій установці, на цій вишці.
And I was like, okay, cool. Like,
And I was like, okay, cool. І я типу така, ой, круто, типу, класно, I'm a trapeze artist now. Я вже Можна сказати, повітряна гімнастка. Trapeze artist – це оці люди. Давайте я вам покажу картинку. Ось вони, дивіться, це в цирку, коли, ну, по факту повітряні гімнасти, які там різні трюки роблять гарні в повітрі. Я, до речі, коли була дитиною, мріяла стати trapeze artist, <laughs> повітряною гімнасткою. Не склалося. <laughs>
This is great.
This is great, і це круто.
And I show up on set and,
And I show up on set and. І я з'являюся на знімальному майданчику, це set просто називається в англійській мові. І ось дивіться, що тут у нас сталося. Тобто, чому був past perfect continuous? Тому що ось це і була точка в минулому. Вона тренувалася і робила це до того часу, як з'явилася вже на знімальний майданчик знімати по-справжньому цю сцену. Вона тут не каже в минулому, зверніть увагу, тому що вона просто розповідає. Ми коли в англійській про щось розповідаємо, навіть якщо це в минулому, це може бути просто в present simple, до речі. I show up on set. Я з'являюсь на знімальному майданчику. Давайте подивимось слово show up. Ось наше слово, це phrasal verb, це перше з них, B one level. To arrive somewhere in order to join a group of people, especially late or unexpectedly. Це коли ви десь з'являєтеся, щоб приєднатися до групи людей, часто ви запізнюєтесь або неочікувано. До речі, не завжди, але ось таке в нього значення. We were expecting thirty people to come, but half of them never showed up. Ми очікували, що прийде десь тридцять чоловік, але половина з них не з'явилася. До речі, про складність часів. У мене вже стартує курс, хто ще хоче, може приєднатися. І там я поясню всі часи, поясню їх без правил, певну логіку їх вживання і дам вам алгоритми, щоб ви змогли відпрацювати їх в мовленні, тобто не вчити правила, а конкретно відпрацювати, автоматизувати формули і знати, коли їх використовувати. Курс вже стартує. У мене в описі під цим відео є силочка, можете подивитися програму, що там буде. Це для рівня А два. Будуть і розмовні теми, і граматика теж буде. Якщо будуть якісь питання, пишіть мені в Instagram, в Директ, я вам відповім.
um, yeah, the rig was like fifteen to twenty feet taller.
Yeah, the rig was like fifty to twenty feet taller. І, типу, ця вишка була вище на п'ятнадцять-двадцять фунтів. Це що, шість метрів виходить? Тобто вище на шість метрів, нічого собі.
Я думала, десь три метри. Ну ось, бачите, наскільки вище була от там ця установка, де їй треба було знімати цю сцену.
No.
And there was no net.
And there was no net. І не було сітки для підстраховки.
What?
No net.
Oh, no.
What? No net. Що? Не було сітки. Oh no.
Back in the day, they didn't have those yet.
Because back in the day they didn't have those yet. Це ідіома used for talking about a time in the past, usually when you are remembering nice things about that time. Це коли ми говоримо про минуле, по факту це в минулому, і дуже часто це коли ми згадуємо якісь гарні, приємні речі. Back in the day, we had an apartment with a swimming pool. Колись в минулому у нас була квартира з басейном. Дуже часто використовується ця фраза back in the day в розмовній англійській. Not in the past, but back in the day. Or then, тоді.
So I was I was hooked up, so I'm safe. But
I was hooked up, so I'm safe, but я була причеплена гачками, hook up, hook – це гачок, up – нагору, тобто вона була причеплена. So I'm safe, тобто я в безпеці. Hook up – це дуже класне фразове дієслово, воно є сленгове, неформальне. Ось вам, будь ласка, informal, to begin a romantic or sexual relationship with someone. Це коли у вас якісь сексуальні стосунки зав'язуються з кимось, і, не, і зазвичай це дуже швидко. Тобто підчепити когось, як на гачок, hook up. Це одне значення. Meeting for sex, бачите. Нам же треба його пряме значення to connect something, usually to a system or to a piece of equipment. Тобто приєднати, зачепити щось до якоїсь системи або до якогось обладнання. He hooked the trailer up to his car. Він причепив свій трейлер до машини. Оці, які їздять, знаєте, трейлери позаду.
Stay.
visually, that's a little, that's a lot to get over.
Visually, that's a little a lot to get over, you know? Вона каже, але візуально, visually, that's a lot. Це забагато to get over. Фразове дієслово, щоб пережити, по факту. Тобто візуально це дуже складно пережити цю різницю в висоті. Також досить розповсюджене фразове дієслово be to level, to get better after an illness or to feel better after something or someone has made you unhappy. Тобто це пережити або коли вам стає краще після хвороби, або після чогось поганого по факту.
Дивіться, she was only just getting up over the flu when she got a stomach bug. Бідна дівчина. Вона тільки що перехворіла на грип або пережила грип, якщо дослівно, як в неї з'явилися проблеми зі шлунком. It took him years to get over the shock of his wife dying. Знадобилось багато років, щоб він пережив смерть своєї дружини.
Oh, yeah, yeah. I would say, hey, guys, it's called C G I.
Oh, yeah, yeah. I would say, hey guys, call C G I. Тут же ведучий починає жартувати. Він такий, так, так, ну типу, як же без сітки? I would say, я б сказав, це would, це умовне would. I would say, hey, hey guys, типу, чуваки, call the C G I, викликайте C G I. C G I – це оця команда, яка робить спецефекти з допомогою комп'ютерного забезпечення.
Look it up and let's
Look it up, right? Вона сміється. Я б сказав, ей, чуваки, викликайте C G I, look it up, знайдіть. Так? Мається на увазі цю сітку. Look up the word in the dictionary. Ви знаєте цей вислів, тобто пошукайте слово в словнику.
figure out this. Get this
Take this out. Прибирайте щось там. Ну, певне, що було там на сцені.
net right now.
Take this out, get this net right now. Вони майже одночасно це кажуть. Типу, прибирайте, а він додає, а, давайте мені сітку прямо зараз, типу, поставте мені, причепіть.
Zap it out later, man.
We'll zap it out later, man. Ми її потім зітремо, чувак. <laughs> Ну, можна цей man не перекладати. Zap out. Дивіться, interrupt or delete unwanted parts of a television program or video, as in we've taped this show and now we can zap out all the commercials. Це коли ви видаляєте якісь частини, які вам не потрібні, з програми або з відео. І у нас приклад, ми зняли шоу, тепер ми можемо видалити всі commercials, всю рекламу.
Airbrush it out, man. I don't care what you gotta do.
Airbrush it out, yeah? I don't care what you're gonna do. Тут він дуже швидко сказав. Airbrush it out. Airbrush. Дивіться, тут можна здогадатися, air – це повітря, brush – це пензлик. Це по факту такі пристрій, які використовуються для того, щоб фарбу виприскувати, щось там замальовувати або прикрашати. Тобто, що Джиммі має на увазі? C G I зітре цю сітку або замаже, ми можемо так перекласти, замажте її якось там, зітріть. Мені не важливо, I don't care what you're gonna do.
Мені байдуже, що ви зробите.
Shoot around it. I need two nets, in fact, yeah.
Right.
<laughs>
Shoot around it. I need two nets, in fact. Знімайте навколо неї. Shoot around it. Тобто знімайте навколо цієї сітки, щоб її не було видно. Та мені дві взагалі сітки потрібно, in fact. Yeah, yeah, right, right. Це вони сміються.
That was my thought process.
That was my thought process. Теж мені подобається цей вислів. Це і був процес моїх думок, якщо дослівно, мається на увазі, так, так, я про це ж і думала.
Yeah.
And then it's right as I was gonna go up,
And then as right as I was gonna go up. І тоді, в той самий момент, коли я збиралась підніматися туди, на цю установку чи на ці кільця, що там було. І дивіться, вона каже, gonna go up. Not going to go, gonna go up, right?
um, in the cherry picker to go up to the thing.
In a cherry picker to go up to the thing. Бачите, вона теж не знає, як це називається. Rig, thing. In a cherry picker, тобто в цьому крані, який, знаєте, підіймає вас там щось полагодити, якийсь провід електричний. To the thing, до цієї штуки, вона каже. Дивіться, cherry picker вам показую, це такий кран, ось такий, ну, ну, когось високо підіймати. По факту дуже легко запам'ятати, чому? Тому що cherry – це вишня, picker – це збирати. Я так розумію, що перші такі машини, обладнання було придумано, щоб збирати вишні чи якийсь фрукт. Потім воно вже використовувалось там і ось і знімати десь, і щось там полагодити, і таке інше.
And, uh, Hugh Jackman walked by and he goes, Zendaya, you're a badass.
Hugh Jackman walked by and he goes, Zendaya, you're a badass. І тут walk by – це що? Пройти повз. І тут повз проходив Hugh Jackman і такий, типу, Зендея, ти крута. Badass часто використовується, бачите, американське informal. І, до речі, найчастіше воно використовується, коли ми кажемо про щось гарне, круте. В нього є і негативне значення. Давайте його знайдемо. Ось воно, badass drug dealer. Тобто якийсь дуже поганий наркодилер. Але дуже часто воно використовується в позитивному значенні, типу крутий, badass. You look badass. Ти круто виглядаєш. Комплімент. Або this car is a pure badass. Вам сподобалась чиясь машина, і ви можете так сказати. Ну, в тебе нереально крута тачка. Оце буде pure. Pure – це чистий. Нереально крута тачка.
And I was like, take me up. <laughs>
<laughs> And I was like, я така, типу, take me up. Піднімайте, все, вона більше не боїться. <laughs> Hugh Jackman сказав їй, що ти крута, Зендая. Ось. Мені дуже сподобався цей уривок. Тепер дивимось без субтитрів. Там, де вони один з одним сміялися, шуткували, перебивали один одного трішки швидко. Але зараз я не буду зупинятися і спробуйте вловити кожне слово.
It was a lot of training, a lot of just literally getting up there and just going for it. I remember I had been rehearsing on this specific rig that I was used to. You know, I had I'd become normal with that height difference, and there was a net, and I felt good and comfortable, and, and I had been doing it for a while, and I was like, okay, cool, like I'm a trapeze artist now, like this is great. And I show up on set, and um, yeah, the rig was like fifteen to twenty feet taller, um, and there was no net.
No. So. What?
No net.
Oh, no.
Because back in the day, they didn't have those yet. So I was, I was hooked up, so I'm safe, but visually, that's a little, that's a lot to get over, you know?
Still, it's, hey. Oh, yeah, yeah. I would say, hey, guys, it's called C G I. Look it up, and let's figure out this.
Right, right. Paint this out.
Get this net right now, and we'll zap it out later, man.
<laughs> Yeah, yeah.
Airbrush it out, man. I don't care what you gotta do. Shoot around it. I need two nets, in fact, yeah.
<laughs> Right, right.
<laughs> Yeah.
That was my thought process. And then it's right as I was gonna go up, right, um, in the cherry picker to go up to the thing. And uh, Hugh Jackman walked by and he goes, Zendaya, you're a badass. And I was like, take me up.
<laughs> Take me up, I can do it. I can do anything.
<laughs> А, вона дуже прикольна, до речі, мені подобається, емоційна, така жива, така, яка є, нічого з себе не уявляє. Ось, до речі, вони там як казали, там вона казала take this out. Я це вам переклала, приберіть це. А він в той самий час казав figure it out, вирішити це якось. To finally understand something or someone, to find the solution to a problem after a lot of thought. Це вирішувати щось, коли, або ви коли нарешті щось з'ясували, або зрозуміли. I can't figure out why he did it. Я ніяк не можу зрозуміти, чому він це зробив. Там вони сказали це одночасно. Поверніться, переслухайте ще раз, якщо вам цікаво. Вона казала take it out, а він at, at the same moment. <laughs> Я на англійську переходжу. А він в той самий момент казав figure it out. Тому я навіть з першого разу пропустила це, бачите? Але це не настільки важливо насправді, тому що вони сміються, вони взаємодіють, вам головне зрозуміти суть, якщо ви в потоці мовлення. Але ж якщо ви тренуєте англійську на слух, а вже ж дуже класно, якщо ви кожне слово спробуєте вловити. На цьому все.
Я для вас намагаюся вибирати різноманітні уривки, я реально годинами шукаю в YouTube відео, які будуть цікаві саме з точки зору вивчення англійської, і швидкість мовлення різна, і лексичне навантаження, і акценти, і тематика. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей уривок. Якщо ви щось хочете, щоб я розібрала, теж дайте мені знати. Пам'ятайте, як завжди, ви можете завантажити безкоштовні картки та потренувати ці нові фразові дієслова в мовленні. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, репостом, коментарем, якщо для вас це відео було корисним. Ну, а я з вами прощаюся і до зустрічі наступної п'ятниці.